Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках, речей, які нам присилають підписники. І всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, кому цікава тема антикварних речей, порцелянових і не тільки. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Друзі, на початку, ось, хто не в змозі знайти під відео, ось мій телефон Viber, реквізити мої для відправки ваших посилок, для продажу на стіл добра. Будь ласка. Сьогодні у нас на огляді речі, які прислали підписники на стіл добра. З них почнемо. А саме це пані Ірина з міста Великі Мости, пані Наталя з міста Верхівцево і пан Олександр з міста Крихівці. Велике їм дякую за те, що долучились до благочинності, відгукнулись на наш стіл добра. Ще раз вам дякую. Так, почнемо ось з речей, які прислала нам пані Ірина. Ось така цукорниця скляна, таке карамельне скло, гарненька річ. Тут алюмінієва кришечка, висипати цукор. Ціна її 50 гривень. Ще ось такі блюдечка, яскраві, позолота. Ось такі листочки, також з позолотою. Може, в кого є чашечки. Ось таке клеймо ГФЗ, Городницький фарфоровий завод. Будь ласка, їх є в наявності 3 штуки. І ціна 50 гривень за блюдечко. В кого є чашечки, буде повноцінна пара. Далі, друзі, ось такі десертні тарілочки. Також тут квіточки.
Виглядає дуже яскраво. Ось таке клеймо. Це виробник Польща. Їх також є 3 штуки в наявності. І ціна 50 гривень за таку тарілочку. Ще від пані Ірини ось така статуетка. Ось таке сімейство оленів. Мама, оленя. Статуетка без сколів, без тріщин. Це у нас виробник Полонне, перший сорт. Недорога статуетка на подарунок або для інтер'єру. Гарна річ. Ціна її 250 гривень. Далі, друзі, речі від пані Наталії. Ось такий сливочний молочник з отаким блюдцем під нього. Дуже в гарному стані. Позолота, все збережено. На ручці. Стан дуже гарний. Ось саме це яблуко. Це у нас Полонне, завод виробник. І ось таке велике блюдце до нього. Також позолота, все збережено. Хто збирає такий сервіз, буде в самий раз. Також клеймо завода Полонне. Ось так разом виглядає це все. І ціна цього молочника, друзі, 250 гривень. Ось такий чайник, доливочник. Також дуже чудовий стан. Позолота збережена на носику. Також сколів, тріщин я не виявив. Тут також на ручці позолота. Ось саме яблуко. Все ціленьке і яскраве. Клеймо заводу Полонне. 18 карбованців коштував цей набор, сервіз в радянський час. Ось кришечка, також позолота, вся ціленька, все добре. Ціна цього доливочника, друзі, 300 гривень.
І третя річ на стіл добра від пана Олександра. Ось така скарбничка. Вона до 30 сантиметрів її ширина. Стан більш-менш. Є незначні, ось тут щось приклеїлось, якась бумага, мабуть. А так, стан для віку цієї речі дуже гарний. Це дерев'яна вона, орнамент ось така, вишиванка. Ось тут є корінець такий. Колхоз імені Дзержинського, Черновицькое облуправління. Артикул УССР, ОТК. Ціна цієї речі, друзі, 200 гривень. Ще раз хочу подякувати, хто прислав ці речі чудові. Всі ці кошти від продажу, нагадую, підуть на допомогу ЗСУ, на благочинність, ну саме на ЗСУ, тому що всі підписники, які прислали, побажали, щоб кошти були відправлені на ЗСУ саме. Друзі, ще раз вам нагадаю, купуючи ці речі, ви також долучаєтесь до благочинності. Так, йдемо далі. Далі ось такий набір чайників. Червоний півень. Це нам прислав пан Сергій з міста Хорол для продажу. Ось такий самий верхній, манюній. Стан гарний, ручний розпис. Сколів тріщин я не виявив. Це у нас клеймо Городниця. Ось така кришечка. Також все добре, ціленько. Далі ось такий поменше чайник. Також позолота вся ціленька. Цими речами не користувались. Як то кажуть, сервантне зберігання. Ось клеймо заводу Городниця.
Кришечка до нього також все чудово. Так. І ось самий великий з червоним півнем, з ручним розписом. Півень з обох боків. Також стан дуже гарний. Позолота вся збережена. Клеймо Городниця. Ціна 23 карбованські радянського часу. Ось кришка від нього. Також все добре. Друзі, продаватися все буде набором. І ціна цього набору з трьох чайників 1000 гривень. Так, далі ще посуд. Ось такий десертний набір із шести от таких ось десертних тарілочок і блюдо там одне зараз. Ось такі тарілочки. Ширина тут 18 сантиметрів. Ось такий сюжет. Замок такий. Вон якісь птички, дуже яскраво виглядає. Тут іде ось таке рифлення. Дуже гарний набор. Це виробник у нас Made in England. Ось таке клеймо. Кому цікаво, будь ласка, подивіться, загугліть. Таких тарілочок 6 штук, друзі. Всі в чудовому стані. І ось таке блюдо для десерту. Також цей сюжет, цей замок величественний такий. Зараз так вам все по кругу покажу. Стан дуже гарний.
Те саме клеймо Made in England. Діаметр цього блюда 24,5 см. Ось саме, друзі, таке блюдо в наборі і 6 десертних тарілочок. Ціна цього набору 1500 гривень. Ще, друзі, ось такі півники. Це спецовники для солі, для перцю. Ось таким клювиком півень. Позолота вся збережена, ними не користувались, дуже гарний стан. Це виробник Полонне. І ось другий. В цього клювик більш позолоти більше. Трошки відрізняється. Зараз вам покажу двох разом. Бачите, цього поменше, а цього побільше. Ну, а так, майже той самий розпис. Стан дуже гарний. Це також виробник Полонне. Ціна цих півників по 100 гривень за штуку. Далі, друзі, ось така статуетка. Циганка або іспанський танок. Також показую вам стан, ось таке обличчя. Ці статуетки були в мене на оглядах, дуже яскраві, популярні. Люди позабирали їх. Ця також в дуже гарному стані. Фарба вся збережена, яскрава, позолота збережена, сколів, тріщин не виявлено. Все вам показую. Ноги. Ось друга нога. Все ціленьке. Клеймо Київський експериментальний, червоне. Ціна цієї статуетки, друзі, 3000 гривень. І остання річ на сьогодні.
Ось така яскрава статуетка, Мамина пісня. Ось пара закоханих українців, дівчина, парубок в вишиванках. Все по традиціям. Два відра, коромисло, мальви, соняхи. Все тут присутнє. Дуже гарна статуетка від пана Мусієнко, автор цього шедевру. Клеймо синеньке, київський експериментальний, перший сорт. І ціна, друзі, цієї статуетки 7 тисяч гривень. Будь ласка, кому що сподобалось, дзвоніть, пишіть мені на Viber обов'язково. Кому сподобалось, ставте вподобайку до цього огляду. Вам не складно, нам приємно. Всім ще раз дякую. По традиції хочу побажати мирного неба над нашою країною, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.